Ви дивитеся канал Вареник. І сьогодні буде дегустація червоного банану. Так, ну що, відкриваємо. Давай. Повернуся, коли відкрию. Він звичайний. Якщо чесно, по візуалу ставлю десь 5. Ну, по вигляду. Ну, щось начебто відрізняється, але по смаку такий самий. Червоному банану ставимо 5 з 10. Типу, якщо хочете, можете попробувати, але він же такий самий, як і звичайний.